Добрий ранок, шановні підписники наші. Зараз дивіться, де у нас відгрузка ось такого тракторця. Це є JINMA чотириста чотири, чотирьохциліндрова, повнопривідна, з примусовою задньою гідравлікою. Бачите, два зовнішні циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення гідравліки, роздільний, роздільний гідробачок, м'яке крісло, бокове розташування е, ручки переключення передач, чотири передачі вперед назад, плюс повишені, понижені і плюс ходозменшувач. Тобто шістнадцять вперед, чотири назад. Ось така панель приладів. Передній міст включається механічно, вал відбору йде двохшвидкісний. І в комплекті з нею йде ось така фреза Solis, півтора метрова. Всі на нього дуже чекали, дуже хороша якісна фреза суцільного виробітку, полегшений варіант. Ось так вона виглядає. Також подаруночок йде кардан до даної фрези. Тобто повністю все укомплектовується. На даний трактор гарантія два роки. Доставка можлива до вас додому безкоштовно. Ми є мережа, наші представництва є по всій Україні. Тобто ви можете дзвонити, якщо воно буде далеко від, наприклад, від якоїсь від Львівської області, то ми перекидаємо на інше представництво і везе до вас інше представництво. Так що раді вас буде. Будемо бачити у нас або замовляйте по телефону. Телефон викладу нижче. До зустрічі!